Привіт, малята! Це я, ваша подружка Марічка. Ви коли-небудь чули про свято, яке називається СТРІТЕННЯ? Це чудовий день, коли зима зустрічається з весною, а люди вітають перші промінчики тепла. Давайте разом дізнаємося більше про це свято. СТРІТЕННЯ святкують 2 лютого. Це дуже давнє християнське свято, яке символізує зустріч Бога з людством. В цей день Діва Марія вперше принесла малого Христа в Єрусалимський храм, де він повинен був пройти обряд посвячення. У народному побуті цей день здавна вважався зустріччю зими з весною. Уявіть, як зима і весна зустрічаються десь на лісовій галявині. Зима ще хоче панувати, але весна вже стукає у двері зі своїм теплом і сонечком. Зима каже: «Я ще трішки хочу побути з вами». А весна відповідає: «Але ж діти вже чекають на тепло та квіти». І ось вони змагаються, чия черга правити. У народі кажуть, що цього дня природа вирішує, чи залишиться холод, чи почнеться потепління. На СТРІТЕННЯ в церквах освячують воду та свічки. Люди вірили, що ця вода і свічки мають силу захищати дім від негараздів та хвороб. Освячені свічки називають громничними, і їх запалювали під час грози, щоб захистити оселю. А ще цього дня люди вірять, що якщо світить сонце, скоро весна. А якщо йде сніг чи дощ, зима ще трохи затримається. З давніх давен на СТРІТЕННЯ у народі було заведено випікати булочки чи печиво у формі жайворонків, як символ приходу весни. Таким чином люди закликали весну та щиро вірили, що птахи на крилах приносять тепло та радість.
Тож, дорогі діти, СТРІТЕННЯ – це не просто зустріч двох пір року. Це свято надії на тепло, сонечко та весняний настрій. Не забудьте подивитися, яке сьогодні небо. Можливо, воно підкаже, скільки ще чекати на весну. До побачення, малята! До нової зустрічі!